Дружина, коханка і кохана. Такий вибір жінок Богдана Хмельницького. Одна подарувала йому дітей, а інша – емоційні гойдалки. Це проект «Файно». І сьогодні ми говоримо про три любові великого гетьмана. Ганна Сомко – перша дружина Богдана Хмельницького. Невідомо, скільки їй було років на момент шлюбу, а це 1623 рік. Проте пишуть, що прийшла на Богданів хутір вона юною дружиною. Була спокійною та врівноваженою. У справи чоловіка не втручалась. Займалася побутом та дітьми. Скільки їх точно було, також невідомо. Ймовірно, це було троє синів та 6 чи 8 доньок. Скоро Богдан Хмельницький перетворив свій невеличкий хутір Суботів на потужний маєток. До нього належала садиба з домівкою та господарськими будівлями, тік із запасами зерна, велике поле, два млини, слобода із корчмою, а також хати переселенців. І з одного боку, це ж класно, коли господар такий чоловік, все в сім'ю. Проте Богдан все більше занурювався у справи козацькі, тож все велике господарство плюс виховання дітей лягло на плечі Ганни. Я ще хочу нагадати про кількість вагітностей та пологів жінки. І зрештою вона не витримала. Ганна часто хворіла і померла приблизно у 40 років. Отут хочеться ще раз згадати отих розумак, які закидають про в полі рожали і нічого. А про смерть у 40 років чомусь мовчать. І це ще Ганна була непростою селянкою, тому що тут говорити. Повернемось до Хмельницького. Ще за життя першої дружини в домівці з'явилася молода і вродлива дівчина-сирота Мотрона. Вона допомагала з домашнім господарством. І одні кажуть, що вона стала коханкою Хмельницького ще при живій дружині, інші, що вже після її смерті. А я скажу, що зараз ми не можемо достеменно щось стверджувати, тож до чи після смерті Ганни це невідомо. Та все ж молода служниця таки стала жити з Хмельницьким як дружина. Щоправда, пара не повінчалась. Тим часом статки і зв'язки Хмельницького не давали спокійно спати його сусідові Данилові Чаплинському. До всього він ще й побачив красуню Мотрону, і його заздрість розгорілася ще сильніше. Тож у березні 1647 року, коли Богдана у Суботові не було, Чаплинський напав на його хутір, пограбував, спалив і викрав Мотрону, а невдовзі обвінчався з нею. Примусово це було чи ні, невідомо. Бо є така думка, що ніби так Мотрона хотіла помститися Хмельницькому, бо він не брав із неї шлюб. Правда це чи ні, хто зна. У Сенаті Чаплинський виправдовувався тим, що Богдан начебто силоміць її тримав у себе, а тому вона так легко його кинула. Микола Костомаров писав, що суд цей закінчився жартами, а самого Богдана трохи підсміювались.
Охота тобі, пане Хмельницький, жалкувати про таку жінку. На білому світі багато ліпших красунь.
Пошукай собі іншу, а ця нехай залишиться з тим, до кого прив'язалася.
Втративши маєток у Суботові, Богдан із дітьми оселився у батьковому домі в Чигирині. Інакше історія могла би завершитися. Але Чаплинський не вгамувався. Восени того ж 47-го року він звинуватив Хмельницького у зраді і наказав кинути до в'язниці. Але Богдану вдалося звільнитись. І, можливо, що допомогла йому в цьому його колишня Мотрона, яка тепер звалася Олена.
Усе ж таки далеко непрості стосунки поєднували Олену та Богдана ще до повстання, коли вона наважилася захищати його від власного чоловіка, відомого усім своєю жорстокістю. Доля чигиринського сотника була Олені явно не байдужа.
І навіть на цьому історія Богдана та Мотрони не закінчилася, бо коли Хмельницький переможцем повернувся до Чигирина, Чаплинський втік, а дружину, за яку начебто так боровся, покинув. Таким чином Богдан і Мотрона знову зустрілись, ба більше одружились. Нарешті, можливо, подумала Мотрона, а може й ні. Отож вони одружилися і стали жити разом. Богдан часто їздив у справах, і Мотрона залишалась сама. Вона не змогла знайти спільну мову з доньками гетьмана чи дружинами старшин, тому надавала перевагу усамітненню чи спілкуванню із ворожками. Старший син Хмельницького Тиміш не любив Мотрону. Він знав її ще з дитинства і тому не сприймав як дружину батька. Хмельницький намагався помирити Мотрону і сина, навіть силою, але не вдалося. Мотрона обходила Тимоша стороною і зблизилась з молодим дворецьким. Хлопець був освіченим та мав престижну на той час професію – годинникаря. Якось Хмельницький не дорахувався у своїй казні золота. Він доручив сину розслідувати цю справу. Під час допиту із тортурами дворецький визнав свою провину, а бонусом ще й те, що був коханцем Мотрони. І начебто вони збирались втекти із вкраденими грошима до Польщі. І начебто до цього ще й був причетний Чаплинський, який ніби наказував Мотроні перед втечею отруїти гетьмана. Але це лише одна із версій. А по фактам, Тиміш нарешті отримав нагоду поквитатися із ненависною мачухою. За даними польського мемуариста Станіслава Освєнціма, Мотрону та її коханця зв'язали докупи у такому вигляді, в якому вони чинили перелюб, і після цього оголеними повісили на шибениці. Правда це чи художнє перебільшення, знову ж таки важко сказати, але її точно стратили. Восени 1651 року Богдан Хмельницький одружився втретє. Його обраницею стала Ганна Золотаренко. Їй було 48 років, а гетьманові 56. Якщо стосунки з Мотроною – це були такі емоційні гойдалки, як ми зараз кажемо, то третя дружина Ганна – це тиха гавань. Жінка була спокійна та поважна, знайшла спільну мову з родиною та оточенням гетьмана, опікувалася його доньками та навіть знайшла підхід до гарячого Тимоша. Охолонув і сам Богдан.
З Ганною він став спокійнішим та більш розбірливим, зокрема у спілкуванні. Ганні вдалося віднадити усіх випадкових приятелів, які хотіли поживитися за його рахунок. Її визнала навіть королівська родина. Так, під час однієї зустрічі з польським послом той передав Хмельницькому пакет, а там лист та коштовний камінь. Їх королева Марія передала у подарунок козачці. «Боже всемогутній, що значу я перед лицем твоїм, черв'як нікчемний», – вигукнув Богдан і просльозився. Такий подарунок за дипломатичним етикетом означав, що королівський двір визнавав високий статус гетьманової дружини. Ганна Золотаренко була із Богданом до самої його смерті. І коли влітку 1657 року серце гетьмана схопило вже вдруге, вона просиділа біля нього, не відходячи, 5 днів. Овдовівши, Ганна Золотаренко постриглась у черниці Києво-Печерського монастиря. Там і померла. Постать Богдана Хмельницького оточена численними легендами, і не всі вони про битви. Його особисте життя не менш цікаве, ніж військове. І, можливо, з часом історики відкриють ще якісь нові факти, аби в моїй розповіді було менше оцих наразі достеменно невідомо. Дякую, що додивились до цього моменту. Для нас це дуже важливо.